Запах азарту. Відчуваєте? Сьогодні ми будемо просирати гроші в казино. А якщо відкинути мої безглузді жарти, буде огляд шедевру гри під назвою Buckshot. Запустивши гру, вже чути нічого собі такий музончик. Я знатно так кайфанув. Але головне в меню не насититися, тому тиснемо кнопку «Почати гру». Починається все з того, що ми опиняємося в якійсь вбиральні, де чути нормально таку басуху. Від такого з ноги вриваємося до цієї двіжухи і помічаємо якогось чувака, який плотненько так затягує дзигар. Особливо тут такого робити нічого. Тому з ноги вриваємося до наступної кімнати, де нас зустрічає симпатичний такий чувачок і просить підписати документи про відмову від претензій. Ну, ми це і підписуємо. Та й при цьому всьому якимось ніфіга собі апаратом, який віддає звуки другого Far Cry. Тепер починається гра. Цей чувачок на ім'я Дилер або ж Круп'є знайомить нас з дробовиком і двома патронами. Це холостий і бойовий. Він заряджає їх в невідомому порядку, де ми мусимо зі своєю інтуїцією добренько так дружити, адже від цього залежить наше життя. Коли ми пройшли перший раунд, Круп'є пропонує зробити гру цікавіше, а саме допоміжні штучки, які і справді роблять її цікавіше, адже гра стає все азартніше і змушує нас більше довіряти своїй інтуїції. Нас зустрічає такий арсенальчик, наручники. Дозволяють зробити замість одного ходу два. Ножівка пиляє дробовик і дає можливість нанести 2 одиниці шкоди.
Пачку цигарів.
Зменшує стрес і повертає втрачену одиницю здоров'я.
Хмільне міцне літрове.
Пропускає патрон. Лупа дає можливість підгледіти патрон. До речі, отой чувачок, що плотненько так курив дзигар, буде рятувати нам життя і говорити, що рано вмирати і уся ніч у нас попереду. Діставшись до третього раунду, наш круп'є сильно зрадів, і тепер вже на кону стоїть наше життя. Або ми перемагаємо і з грошима їдемо додому, або вмираємо і попадаємо в рай. Ну все ж, перемігши круп'є, ми отримуємо валізу грошей і з ними ж повертаємося додому. Тепер при повторному початку нас зустрічає комп'ютер, який відображає статистику, і таблетки, які відкривають режим безкінечної гри. При перемозі будуть пропонуватися забрати гроші або ж повторити раунд і примножити їх. Паралельно поповнюється арсенал, і ми отримуємо таблетки, що в рандомний момент лікують здоров'я або ж його знижують. Та ніхрена собі апарат, який здатний холостий патрон перетворити на бойовий, або ж навпаки. Я ще забув згадати про мобілу «Подзвони другу», який дає підсказку, який буде патрон наступний. А ще про адреналін, який дає можливість свиснути предмет і одразу ж його використати. І тепер можна грати з друзями. Проте я вам цього не продемонструю, бо в мене немає з ким це зіграти. Граючи в цю гру, Нас супроводжують класні саундтреки, з яких мені дуже зайшов 70K, та прикольна графіка, яка віддає вайб PlayStation 1. Та й загалом ця гра є досить унікальною. На додачу тут ще є цікавий лор. Наприклад, в ході гри ми дізнаємося, що Бог брав участь у грі з круп'є, і тепер рай належить круп'є. Доволі таки прикольно виходить. Ну що ж, настав 2025 рік, для когось він був важким або найпрекраснішим роком в житті. І я хочу тебе привітати з Новим роком. Надіюся, ти його класно відсвяткував в теплій атмосфері. Але я хочу сказати тобі лише одне: що б там не сталося, в тебе все вийде. Дякую за перегляд. І якщо сподобалося тобі відео, можеш по-братськи поставити лайк. Ну і по бажанню підписатися на канал. На цьому все. Обняв.